Волонтери з Миколаєва на честь Великодня в мобільній пекарні спекли близько ста пасок для військових. Військовослужбовець із псевдокозак каже, повезе святковий подарунок до позицій, де немає магазинів та швидкого постачання продуктів.
Ці пасочки будуть доречні, тому що військовослужбовці зараз не можуть з сім'ями проводити Великдні, всі праздники. Для них це буде частинка дому, тому що ці пасочки зроблені з любов'ю.
Випікали паски Марина та Наталі. Кажуть, аби встигнути все зробити за день, розпочали готувати о восьмій ранку.
Особливість цієї паски, яка вона може хранитися до десяти діб.
Відповідальним етапом приготування пасок є виготовлення закваски, говорить Марина.
Її накормити, виростити. Це живий е, е, продукт, який е, не містить ні, нічого несісного, тільки вода і борошно.
Прикраси для пасок теж виготовляються власноруч.
Це обичне тісто, як на лапшу, без яєць, без нічого. Вода, борошно і трошки олії. Додаємо красителі, і воно виходить таке. Ми зробимо трояндочки, які в процесі покладемо на пасочку, щоб воно випеклось разом із нею.
Благодійне випікання пасок – це тест проєкту вісімнадцять тисяч хлібин, говорить організатор Володимир Алєксєєв.
Проєкт офіційно ще не розпочався. Е, Проєкт називається вісімнадцять тисяч хлібин. Е, І він буде розпочати на, в кінці квітня. Але е, пекарня в нас вже є, ми працюємо, тестуємо з командою. І е, ці паски, е, це, знаєте, як ну, тестове тестування, але водночас е, допомога військовим.
дев'ятнадцятого квітня паски повезли до військових. Втім, коли захисники їх отримують, залежить від логістики, каже Козак. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.